Всіх вітаю! З вами Марія. І давайте дивитись, до чого вам підготуватись. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо, як зазвичай, з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Давайте дивитись. Оце так. Так, давайте скажу для різних людей трошки різну інформацію. Давайте почнемо з тих, кому в цей день можуть, знаєте, от як, ну, як і прямим текстом, о, ну, бачите, да? Так і людина може пропонувати вам, ну, якось так, знаєте, завуальовано, але ж буде зрозуміло. Ну, спілкування, стосунки такі, знаєте, легкі, без обов'язків, але ж ви будете розуміти, що на хіба воно вам треба, бо там ще буде кому ревнувати в цих стосунках. Давайте так, це може бути, трикутники бувають різні. Бувають про кохання, бувають про роботу, бувають про взагалі якісь там сімейні справи. Але ж воно між друзями теж бувають трикутники. Але ж воно вам взагалі якось, знаєте, от я не хочу, бо це просто це і підло, це взагалі якось, ну, ні до чого брати участь в таких справах. Для когось взагалі день буде легким, веселим, але до певного моменту буде якась ситуація, в якій от пропозиція, яку ви почуєте, вам вона, як знаєте, одразу не сподобається, і потім буде підтвердження, що ви не просто так щось собі там відчули. І якийсь такий швидкий розвиток, швидко буде щось, людина як підсвітить себе. От знаєте, якось так буде себе поводити, що ви будете розуміти, з цією людиною надалі треба віддалятись, ніж зближатись. Якось, знаєте, от як розкриє себе по-інакшому. Ось такий день. Далі дивимось, до чого вам готуватись у сфері кохання.
Та ти ж. Ой, ну от. Зміни, різкі зміни. Бо такі, знаєте, тут жінка буде керувати процесами, тут жінка буде брати на себе відповідальність. І от це, знаєте, розкоцає комусь серденько. Ну, комусь, чоловікові. Для когось це взагалі про жонатого чоловіка. Якщо ви в парі, ви одружені, то це просто от між вами якась ситуація буде болісна, дуже болісна. Знову ж таки, є натяк на трикутник, але, знову ж таки, повторюсь, вони бувають різними. Які у вас буде, це, ну, тільки ви там знаєте. Я кажу загальну інформацію. Для когось це просто от одружений чоловік, який дійсно буде намагатись пропонувати вам стосунки, ну, такі, знаєте, на стороні. Але, я так розумію, жінка тут вміє складати 1 плюс 1, і в неї весь час тут буде 3 виходити, тож вона там ситуацію по-своєму якось розрулить. Далі дивимось, робота. До чого вам готуватись в роботі? До чого? Так, дивіться, тут не про один день. В цей день будуть закладатись якісь перші кроки ситуації, яка взагалі от вона повним розвалом буде завершена. Але давайте вточнювати, бо мені щось тут не так багато інформації. Так, дивіться, королева кубків, яка буде, знаєте, як вичищати коло себе оточення. Це, знаєте, як чимсь вона навчена вже. От є в неї вже певний досвід, і опираючись на цей досвід, вона буде переінакшувати взагалі от просто от, ну, енергії круг себе, людей круг себе, от просто зміни. Так.
Не вона віддаляється, це вона від себе буде відлякувати якихось людей. Знаєте, як ну, зеленкою помітила лоба комусь, і все. І от просто не буде вже в людини можливості якось з нею там спілкуватись надалі. Вона просто когось від себе відкинеть. Так теж іноді треба, так теж іноді просто необхідно наводити до ладу взагалі от свій простір. Що важливо прийняти, і до цього теж треба готуватись. Що вам важливо прийняти? Ну, як гарно, слухайте, отут дійсно гарно. Приймайте до свого життя, знаєте, от те, що воно просто у вас налагоджується, ви виходите як на новий якийсь рівень. Для когось це приймайте, бо або ви дізнаєтесь про свою вагітність, або про вагітність якоїсь людини з вашого оточення, може, з вашої родини. І там, ну, я не кажу, що 100%, але там, скоріш за все, хлопчика чекають. Для когось це вже народження дитинки. Приймайте взагалі от інформацію, яка буде вас, ну, просто емоціями такими переповнювати. Інформація більш за все, вона буде матеріальних статків стосуватись. Для когось все ж таки ви як, ну, те, чим ви опікуєтесь, займаєтесь останнім часом, воно буде як збільшуватись для вас. Тут не стільки можливостями, а скільки вже якимось виконаннями. Тобто ви щось робили, і ви вже будете бачити результати. Ось так. Але це як, знаєте, це ще не остаточні результати. Це як ви як навчаєтесь в цій ситуації, ага, оце я робила, воно так і вийшло, то тепер розумію, надалі так буду, так само буду робити, але ще можу там ще чомусь навчитись, ще якось можу змінити ситуацію. Тобто воно вам, ну, буде чимсь корисне.
Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. І теж до цього треба б готуватись. Ось тут, дивіться, якщо якийсь урок вам не зрозумілий, то відмовляйтесь від вже виконання якогось домашнього завдання. Тобто, наприклад, ви комусь ставите питання, людина вам відповідає, але у вас знов ж таки варіанти, як це може бути, і у вас нема одного остаточного варіанту. Ви не розумієте. Шукайте далі, шукайте далі відповіді або завдавайте наступні питання людині. Відмовляйтесь від того, що ага, все, от беру в роботу. Ще зарано брати в роботу, ще вам треба знайти, ну, як більш інформації, бо тут більш поки що про таке, може так, а може інакше. Відмовтесь вже від того ж, знаєте, що ви кажете, зрозуміло, тепер я зроблю. Бо насправді, ну, карти кажуть, що вам ще насправді нічого не зрозуміло, ви тільки перший крок робите, тож питайтесь, як правильно його робити, і коли, і чи в такому напрямку. Від чого, ну, чого не уникнути? Давайте ось це розглянемо. Чого вам не уникнути? О, добре, добре. Лишайся, як вистрибуєш. Ой, та тут бійка десь з яким, ну як бійка? <laughs> Не обов'язково, що кулаками, але ж, ну, суперечка, отак давайте казати. Король жезлів нам тут показаний. І, знаєте, тут не стільки треба з ним сперечатись, скільки віддалитись від нього. Бо насправді ви показані мені як сильна людина, яка просто от, у вас є знання, у вас є розуміння, і ви знаєте цю людину, і ви знаєте, що жертвувати заради цієї людини ви не хочете. Тож просто віддаліться. Просто, от, знаєте, не чекайте, поки людина вам нав'язує щось своє, бо буде таке робити. Просто віддаліться. Для когось те, що буде для вас сперечаннями, воно буде сперечаннями доти, доки ви не дізнаєтесь більшої правди. Теж дізнавайтесь, питайтесь, розбирайтесь, тільки так ви цю ситуацію зможете вирішити між собою. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день.
Порада від вищих сил для вас. Ага. Ну, все ж таки, хтось від вас. Тут не те, що порада, тут просто вам, ну, говорять про те, що ви все ж таки не підете на згоду. Тут нам показан король кубків, щось він таке буде вам емоційно дуже пропонувати, такі емоції від нього будуть іти. Ви якось маєте іншу думку, бачите перед собою інший шлях, інші горизонти, і ви віддаляєтесь від людини. Ну, тут просто якесь, знаєте, от непорозуміння. Ви взагалі якось, ну, те, що він буде казати вам в цей день, це може бути і родич, і хтось там, де ви там спілкуєтесь з людьми, і по роботі, і там хтось з сусідів. Те, що він буде казати, вам якось воно до сприйняття не буде йти. Ви просто от як відвертаєтесь від людини, я там своє знаю і не чіпай мене. Ось таке показане. Це не стільки порада, скільки вас стверджують у ваших думках. Все, на цьому я дуже всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій в цей день, і людей поряд з вами, і головне тиші і вдень, і вночі. Обов'язково бережіть себе, будьте здорові і давайте побачимось в наступний раз, в наступному відео. Всім пока!